У день похорону фронтовика Олександра Грушового, 4 серпня, на Кагарличчині оголошено День жалоби. Цього дня близько 10 ранку тіло з загиблим воїном Олександром Грушовим везли на похорон з Кагарлика у Черняхів, у місті, у селі Леонівка, в самому Черняхові. Похоронну процесію зустрічали навколішки люди, таким чином віддаючи шану полеглому герою. Відспівували Олександра Грушового в Черняхівському храмі святого великомученика Дмитра Солунського, який нині належить Православній церкві України. Звісно ж, заупокійну службу відправляли священники цієї Православної церкви України. А на кладовищі під час мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Земцов, крім іншого, розповів, що Олександра Грушового не стало 28 липня. Він захищав батьківщину на Куп'янському напрямку у складі Збройних сил України. Герою було 44 роки.
Трагічна смерть воїна Олександра Грушового – наслідок війни, яку розв'язала путінська Росія. І ніколи не буде прощення московитам за всі страждання, яких вони завдали нашому народові.
Уже традиційно на таких похоронах матері вручають прапор України, яким була покрита труна героя, як знак вдячності за подвиг. Настоятель храму Пресвятої Богородиці села Леонівка Володимир Гергало запропонував висловити присутнім свою вдячність ось таким чином.
Як я вже казав, не прошу у вас прощення за гріхи воїна нашого Олександра, а ми тричі подякуємо словами «Слава!». Давайте всі разом. Герою нашому! Слава! Слава!
Левову долю часу на засіданні оперативного штабу 7 серпня було відведено питанню ліквідації наслідків шкоди, якої завдав буревій 26-27 липня. Напередодні в неділю шквальні пориви вітру також супроводжувалися обривами ліній електропередач, роботи в ДТЕК знову добавилося.
Але кожен з нас проживає, виходячи з свого подвір'я, подивився вліво-вправо на гору, і можна прикладом своїм показати кожному, що все-таки не треба жаліти оті горіхи, які сьогодні вже поплутували повністю всі провода.
вишняки і таке інше. Тому давайте в цьому напрямку потрошку, кожен крочок, він дасть певний результат.
На засіданні йшла мова про моніторинг стану укриттів, про заходи із підготовки до осінньо-зимового періоду, обкошування територій закладів соціальної сфери, важливості залучення до суспільно корисних робіт за кошти державного бюджету громадян, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Нині за цією програмою працює близько трьох десятків громадян, в основному в сільських населених пунктах громади. Податкова служба наголошує, у 2023 році власникам паїв та користувачам земельних ділянок доведеться сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за свій пай. Якщо ділянка землі не перебуває в офіційній оренді, сплачувати податкове зобов'язання потрібно буде її власнику. Після засідання штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Ішла мова по найактуальніших темах у розрізі кожного старостинського округу окремо.
Не зогледілися ми, як перегорнули календар серпня, а там і до осені недалеко. І дбайливі господарі вже планують, деякі дерева будуть садити на своїх обійстях, в садку чи за межами свого двору, а то й вулиці. Далі про те, що слід пам'ятати населенню у зв'язку з цим. Адже під час буревію 26-27 липня та під час значних поривів вітру в неділю 6 серпня лінії електропередач рвалися від дерев, які падали і пошкоджували мережу. У липні сотні, як не тисячі жителів громади опинилися без світла, хоч і тимчасово, через обриви ліній електропередач. Зауважимо, що Кабінет міністрів ще торік затвердив правила щодо охорони енергооб'єктів та обмеження використання земельних ділянок в зонах ліній електропередач. Розміри охоронних зон електромереж встановлені уздовж повітряних ліній електропередач і залежать від величини напруги в тих електролініях, тож можуть бути від 2 до 40 метрів. Отже, в обумовлених охоронних зонах заборонено складати сміття і підпалювати стерню чи бур'яни, влаштовувати зупинки та стоянки всіх видів транспорту. Є й інші заборони, їх близько 10, але чи не найголовніше для населення – заборона садити в тих охоронних зонах дерева, крім кущів та саджанців з висотою росту в перспективі не більше 2 метрів. Важливою є і заборона виконувати земляні чи будівельні роботи у межах охоронних зон об'єктів енергоструктури, що можуть призвести до порушення цілісності електромереж. Господарі мають також не випускати з уваги і засохлі дерева чи гілки, які підлягають видаленню.
Як ми вже говорили, в фермерському господарстві «Широкоступ» ми побували разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим. Нагадуємо, що у міській раді він опікується аграрними питаннями. З ним ми говоримо про жнива в громаді в цілому.
Дійсно, що на сьогодні, якщо подивитися по нашій громаді, то десь так само, як у фермерському господарстві Широкоступа, десь 50% врожаю ми зібрали. Наша громада зібрала. Але ж, на жаль, якщо подивитися, порівняти з прошлим роком, то на цей день, 3 серпня, ми вже забули, що таке жнива. А сьогодні в нас тільки половина убраних площ. І саме якби таке дуже важке місце сьогодні, що пшениця, ячмінь ще, ну, 100 гектарів ячменя це вже небагато, але він вже вкляк. Пшениці вже починає підніматися зелень, і воно також буде впливати і на якість врожаю, і на все. А пшеницю ми наразі зібрали 30% від площ. У нас 3200 площ, а зібрали ми третю частину. Врожайність непогана, більша десь на 2, на 2,5 центнери по всіх культурах, скажімо так, як і по ріпак вже весь зібраний, то 41, майже там трохи більше, як 41 центнер з гектару, це на 2 центнери більше, ніж прошлий рік. Так само пшениця, це що вже пробували збирати, то також показує там 53 і більше врожайність. Ячмінь 56 десь вже на завершенні, та я казав, ще 100 гектарів зібрати.